Вітаю всіх моїх глядачів! Мене звати Люба і ви на в'язальному каналі. І до вашої уваги сьогодні дуже знаменитий візерунок, яким користується Брунелло Кучінеллі. І який я хочу сьогодні показати, як в'язати. Оці переплетіння кіс з оцими, ось дивіться, отворами. А ось, будь ласка, подивіться, які моделі виготовляє знаменитий дизайнер з таким візерунком. І так, мої любі друзі, кому цей візерунок до вподоби, беріть спиці, беріть пряжу і будемо разом з вами творити оці коси. Зразу скажу, що цей візерунок з однією зірочкою. Що це означає? Це означає, що є невеличка складність. Але вона дуже легко преодолівається і, подивившись, як це робиться, буде вам легко і просто. Я покажу, як на зразку будемо разом вив'язувати, так покажу і схематично. Значить, що схематично? Ось я тут уже намалювала петлі і буду показувати на схемі, як це все робиться. Значить, буду в'язати і заодно буду показувати. Значить, щоб вив'язати такий гарний візеруночок, нам потрібно, щоб наші петлі ділились на вісім. Значить, у нас коса вісім петель, яка буде робити перетин. Значить, і вісім для симетрії – це чотири на початку рядка та чотири на кінці, та плюс дві крайові. Оце буде означати накид. Це переплетіння ліворуч, праворуч і також дві разом. І так, починаємо. І так, дорогі друзі, для зразка я набрала вісім плюс вісім – шістнадцять і дві крайові, вісімнадцять петельочок. Значить, нам треба перші чотири рядка пров'язати. Дивимося схематично, буду показувати. Так, перший рядочок. Так, щоб було видно. Значить, перший рядочок в'яжемо лицьовими до кінця. Другий рядочок виворотні.
Третій рядочок лицьові, четвертий виворотні. І зустрічаємося в п'ятому рядочку. Значить, тут все ясно. Значить, перший і третій – це лицьові, другий та четвертий – це виворотні. В'яжемо. Так, дивимося, пров'язала я чотири рядка. Значить, як лицьовий, виворотній, лицьовий, виворотній. Дійшли ми до п'ятого рядка. Що нам потрібно зробити? Значить, дивимося схематично. В п'ятому рядку на початку робимо накид. Далі у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рапорт візерунка. Нам треба схрестити петлі ліворуч. Значить, дивимося ліворуч. Ось, ліворуч. Значить, помічаю один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ось так. Ліворуч. Робимо. Значить, дивимося, як це робиться. Це легко. Зняли крайову. Накид. Тепер нам треба додаткова спиця. Або без спиці, хто може. Так, знімаємо чотири. один, два, три, чотири. Значить, і оці петлі попереду. Так, далі. чотири петлі пров'язуємо лицьовою. один, два, три, чотири. Тепер пров'язуємо з додаткової спиці чотири петелечки. один, два, три, чотири. Є. І тепер увага! Тепер далі ми не в'яжемо, ми розвертаємо полотно, ось так, розвертаємо. І пров'язуємо виворотній ряд. Дивимося. Ось у нас рапорт один візерунка. Розвертаємо полотно і, дивіться, в'яжемо виворіт виворітними петлями. І наприкінці, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, восьму та накид пров'язуємо дві разом. Дивимося, як це робиться. Першу петелечку знімаємо, виворотні дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма та накид пров'язуємо разом. Так, я трішечки поправлю. Накид у мене тут був спав, я його неправильно одягла. Ось так, щоб тут був отвір. Отак, накид ми робимо, щоб був отвір. І пров'язуємо крайову. Далі розвертаємо полотно. Розвертаємо. І далі дивимося уважно. Показую схематично. Сьомий рядок. Значить, розвернули. Є. Пров'язуємо лицьовими петлями один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лицьовими петлями вісім пров'язали і переходимо до наступного рапорта. Значить, це в нас виходить, ми йдемо вниз до наступного, робимо накид, в'яжемо, дивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, перший оцей ми закінчили. Ось зробили переплетіння вліво. Далі, другий у нас рапорт, накид. Робимо накид обов'язково. І ще вісім петель робимо схрещення праворуч. Це робиться наступним образом. Знімаємо чотири петелечки, два, три, чотири. Це буде у нас за роботою ці зняті петелечки, ось так. Пров'язуємо накид. Накид не забувайте, щоб він у вас не пропав. чотири лицьових, один, два, три, чотири. Далі з додаткової спиці чотири пров'язуємо. Чесно скажу, не люблю додаткові спиці, я без них працюю. Так що трішечки я як показую, мені незручно. І пров'язуємо чотири. один, два, три, чотири. Єсть. Обираємо додаткову і крайова виворітна. Так, дивимося тепер по схемочці, ще показую. Значить, накид зробили один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо нахил Праворуч. Ось так. Зробили. Тобі ж ми робимо практично те саме, що в першому, да, оцьому нашому, ну, схемі, да, узору. Тепер в другому. Значить, розвертаємо полотно і пров'язуємо виворотні петлі. І восьму та накид дві рази. Так, робимо. Значить, пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьму та накид разом. Є. Знову розвертаємо полотно, розвертаємо полотно, в'яжемо ми, получається, лицьовий ряд, так? Лицьовий ряд пров'язуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крайова. Дивіться, що в нас вийшло. Так, в нас уже вийшло, бачите, ось таке переплетіння і дирочки. Ось вони, ось вони, дивіться. Ось вони, оці дирочки, отвори. У мене тут більший зразок, да? Я вам показую на більшому. А у нас маленький. Ось він отвор. Далі, далі, восьмий рядок. Розвертаємо полотно, розвертаємо. І дивіться, оце ми зробили. І тепер ми пров'язуємо всі виворотні петлі. Всі виворотні. До кінця вашого ряду. Всі виворотні петлі. Ось так, пров'язали, розвертаємо. І ось оце в нас рапорт візерунка. Значить, їх може бути багато. Ось дивіться, як у мене. Значить, ось, бачите, рапорти йдуть. Оце вони ось такі будиночки, ось так, должні формуватися. Якщо у вас полотно велике, то формується. Так, далі, далі нам треба ще робити рапорти опять з першого по восьмий рядок, але вже ми будемо оці коси сміщати.
Для цього нам і потрібні оці чотири додаткові петлі на початку і чотири на кінці. Значить, як це робиться? Далі показую, тому що це все входить в рапорт візерунка. Без цього ви не розберетеся. Значить, знову, дивіться, знову перший, другий, третій і четвертий рядок. Ви пров'язуєте лицьовими перший, другий виворітними, третій лицьовими і четвертий виворотніми. Так, працюємо самостійно. Я пров'яжу за кадром і зустрінемося вже в п'ятому рядку, де буде у нас зміщення візерунка. Так, самостійно пров'язали чотири рядка і знову зустрілись в п'ятому рядку. Так, що ми тут робимо? Значить, ми робимо наступне. У нас будуть в роботі один, два, три, чотири петлі. Ось так, чотири петлі. Значить, що ми робимо з цими петлями? Це половинка візеруночка. Значить, на початку знімаємо краєву один, два, три, чотири. Пров'язали. Розвертаємо, пров'язуємо виворотній ряд. Дивіться, виворотний ряд пров'язуємо чотири, тоді пров'язуємо виворітний ряд. Ось так пров'язуємо. Знову розвертаємо і пров'язуємо вже лицьовий ряд. Лицьовими петелечками чотири, чотири. один, так, крайова, один, два, три, чотири. Так, є. Значить, це робиться для того, щоб все у нас, всі ряди совпадали, щоб не було тут нижче, там вище. Так, далі приступаємо до візерунка. Значить, робимо накид. Значить, чотири пров'язали, це у нас знову п'ятий ряд. Робимо накид. І тепер робимо схрещення, схрещення петель. У нас схрещення петель буде, значить, в цьому рядку праворуч. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось отак у нас буде. Дивіться, чотири і чотири. Праворуч робимо зміщення. Знову беремо додаткову спицю. Я її брати не буду, мені незручно. Я вам уже тут показала, як це робиться. Так, накид. Робимо праворуч. Значить, знімаю чотири петельки. Я показую, як я роблю. Нитка попереду. Ось так. Далі пров'язую чотири лицьових. один, два, три, чотири. Далі міняю петлі. Ось так.
Міняю петелечки, підхвачую чотири петельки, накид, головне накид не забувати. Ось так витягую і чотири одягаю. Ось так мені зручно, ось так я привикла, я так роблю. І пров'язую чотири тепер оці з додаткової, да? Як я кажу, спиці. Ну, ви зрозуміли. Так, є. Значить, зробили ми оце переплетіння. Далі розвертаємо знову на виворіт. Першу знімаємо, пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з накидом. Ось так, пров'язали. Розвертаємо, пров'язуємо лице. Пров'язуємо ось так, йдемо, лице, ось так. І тут дві разом. Так, це ми зробили виворіт, дві разом. Тепер лице ось так, два, чотири, шість, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, ну тут я десь, бачите, загубила одну петелечку, ну, малюночок. Ну, я ще показую тут, значить. В'яжемо, першу знімаємо, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Бачите, нахил є. Далі, далі продовжуємо. Робимо накид. Робимо накид і пров'язуємо петелечки чотири. Це додаткові. Розвертаємо полотно. Пров'язуємо ці чотири петелечки, дві, три і четверту пров'язуємо разом з накидом. Так, є. Далі розвертаємо полотно, пров'язуємо лицьовий рядочок. Першу знімаємо, лицьовий рядочок. Так, вибачте, трішечки збилася. Ось так. Бачите, в нас вийшло. І тепер восьмий рядочок пров'язуємо виворітними петлями до кінця рядочка виворітні петлі. І як бачите, всі секції ми вив'язали з однаковим кількістю рядків. Це обов'язково треба, дивіться, щоб не пропустити розвороти. Так, є. Так, дивимось, що вийшло. Ось так. Ось, дивіться. Бачите, оце я зробила вже, вже зробила перехлест. Ось. Оці у нас виходять отвори.
Далі знову починаємо з першого рядка по восьмий. Значить, це в нас виходить, дивіться, перша секція, це друга, со сміщенням, да? Значить, в першій ми робимо ліворуч, праворуч, в другій ми робимо праворуч, ліворуч. Ось так. І дивіться на оцьому великому зразку. Ось, дивіться. Значить, починали ми в'язати ось так, ось вони сміщені коси. Тут так, як би так гарненько показати. Давайте по дирочкам. Ось по дирочкам, щоб було видно. Дивіться, ось тут дирочка, да? Ось тут дирочки. Тут уже коси йдуть під низ. Бачите, як воно все переплітається. Все дуже гарненько ось так виходить. Ну, я думаю, що я показала вам все і все ви зрозуміли. Значить, ось тут у мене трішки петель не хватило, десь я тут менше. Ну, ви зрозуміли. Давайте ще раз, ще раз, як кажуть, пройдений матеріал буде у нас. Так, перший лицьовими, другий виворітними, третій лицьовими, четвертий виворітними. Далі, з п'ятого рядка робимо накид, робимо схрещення ліворуч, зробили ліворуч. Далі пров'язали виворітний ряд виворітними і восьму та накид дві разом пров'язали. Далі ви пров'язали виворітний ряд, ось він, і перейшли вже до наступної секції. І вив'язуєте точно так, щоб у вас виходило один, два, три, чотири рядка. В кожному чотири. Оце чотири між косами. Да? Ось вони, оце чотири між косами. Далі чотири, оце вже де переплетіння. І виходить ось така краса. Да, він якби трішки складнуватий. Тепер я хочу вам розповісти, значить, мою історію, як я цей візерунок робила, як я його розбирала. Мені було дуже важко. Я зразу думала, що це робиться дуже легко. Я думала, це в'яжеться обикновенно туди-сюди, як кажуть, лицьовий, виворітний. Робляться коси, робляться дирочки, нічого складного. Але коли почала в'язати, виходить зовсім не то. Значить, я закинула в'язання. І продовжувалось це у мене аж три дні, поки я зрозуміла. І то я зрозуміла, дуже шукала схему. Я все не могла знайти схему. Значить, знайшла була схема просто плетеночка з дирочками два на два. Зараз ось покажу схемку, може вона теж комусь пригодиться, ця плетеночка з отворами, з дирочками. Вив'язала теж не те. Вив'язала, добавила петлі, щоб було не два на два, а чотири на чотири, от як на цьому зразку, теж не те.
Тоді я знайшла зразок, подібний оцьому, але він дуже-дуже там погано був знятий. Чесно кажучи, я нічого там не зрозуміла. Ну так, якби общий нюанс, я щось побачила, що це секціями робиться, да? Але там ще було, значить, оцей накид, отут дві, ще в одному рядку дві було разом, але більш накидів не було. Получається, що якщо я ще убавлю дві, то в мене буде в кожному цьому секції буде уменьшатися на одну, на одну петлю. Можливо, тут для якогось там уменьшення така схема була. Ну я, я вивела для себе ось таку схему. І я думаю, що ви, хто хоче, розберетеся по моїй оцій схемі зв'язати. Значить, що я хочу ще сказати? Значить, оці коси можна робити ще по-іншому. От у мене чотири на чотири, вісім петлі. Да, розходяться чотири в одну сторону, чотири в другу. Можна робити п'ять на п'ять, дванадцять, там шість на шість. Тобто чотне кількість петель, щоб ви робили перепльоти. І тоді воно буде ширше, тоді воно більше. Естественно, якщо я тут чотири рядка пров'язую ці з першого по четвертий, ви там будете більше рядків пров'язувати, і буде виходити у вас воно більше, розтягнуте в одну сторону і в друге. Будуть більші отвори. Якщо ви хочете великі отвори, можна робити два накиди, щоб отвір був великий. А в вивороті пров'язувати оці два накида восьма і як один накид. Тобто буде дирочка, оця отвір великий. Тобто оцей візерунок, він дуже має багато різновидів. Але принцип оце такий, що в'яжеться секціями. Одну секцію пров'язали, перейшли на другу з розворотними рядками. І так, мої е, дорогі глядачі, як я сказала, це у нас з зірочкою одною, а може навіть для когось із двома, тому що для в'язальниць різного, як кажуть, класу, різної е, техніки, да, хто як уже вміє, для, для початковців це набагато складніше. Хто вже в'яже, це буде легко. Але ж треба бути уважними, щоб не пропустити ні одного рядка, щоб полотно не було ось таке перекошене, десь там менше ви пров'язали рядків, десь більше, щоб завжди було у вас однакове кількість в оцих невеличких секціях рядків. чотири, значить чотири в другій, чотири в третій. Обов'язково з розворотами. Так, мої любі, все. Знаєте, чесно кажучи, я заморилася в'язати і розповідати про цей візерунок. Складний, складний, але він того вартий. Дуже шикарний, дуже. Раз, два пров'яжете і вже буде легко. От як я вив'язала ось такий, бачите, кусок візерунка, і вже я все зрозуміла. Мені все вже легко. Так, ще хочу сказати по поводу пряжі. Обов'язково перед тим, як в'язати виріб, робіть зразок. Зразок не тільки для того, щоб ви зрозуміли, як в'язати візерунок, а й для того, як він виглядає. Тому що на кожній пряжі візерунки виглядають по-різному. І дуже по-різному. І щоб у вас не случився такий казус, що ви почали вже в'язати, пров'язали багато, а тоді зрозуміли, що воно не гарно. Ось для цього і є, для того, щоб в'язати зразочки. Для розчоту і для як виглядає візерунок. Все, пока-пока. Я дуже рада, що я вам сьогодні розповіла про такий гарний візерунок. Ось так виглядає візерунок до В Т О. Ось так.